Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Доброго ранку! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні ми готуємо морквяний вітамінний салат. Для сніданку те, що потрібно. Розпочинаємо. Для приготування салату з моркви та апельсином нам потрібно морква 2-3 штуки, цедра половини апельсину та сік половини апельсину, 1 столова ложка насіння гарбуза, 1 столова ложка лісового горіху. Для початку ми почистимо моркву. Моркву почистили і будемо її натирати. Для цього візьмемо терку, візьмемо мисочку і натремо на великій терці. І у нас є ось такі довгі морквинки. Морква готова. Приготуємо соус. Для приготування соусу 1 столова ложка меду, 1 столова ложка ніжної гірчиці, 5 столових ложок соняшникової олії, 1 столова ложка винного оцту, кілька гілочок м'яти, сіль та пів чайної ложки тмину. Я люблю лагідну гірчицю, не гостру. Мед, вінчик, оцет винний. Я люблю в салаті легеньку кислинку, тому оцет ідеально поєднується з медом та гірчицею. І трішки соняшникової олії. Олію вливаємо поступово, так, щоб у нас утворилась така однорідна емульсія. Для соусу нам ще знадобиться м'ята. Ось так, прям листочками в наш соус. Трішки солі. І візьмемо таку спецію, як кмин. Кмин з морквою дуже виходить смачно. Ось так. І залишилось насіння гарбуза. Також його додаємо до соусу. І лісовий горішок. Додаємо цілий лісовий горішок. Соус готовий, у нас ще залишився апельсин. Візьмемо трішки цедри апельсина, з'єднаємо з морквою і трішки соку апельсинового.
Перемішуємо. Моркву викладаємо гіркою на тарілку і поливаємо соусом. Ось так. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування салату з моркви та апельсином. Ну що ж, цей чудовий салат можна з'їсти зранку вдома, взяти з собою на роботу і скуштувати на роботі, і отримати максимум задоволення та енергії. Вам смачного і хорошого дня!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, спеці еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.